Привіт, любі друзі! Сьогодні із вами Майя та Рома.
Я не Рома.
Що?
Кажу ж, я не Рома.
Окей, тоді хто ти?
Хто я? Я ще не визначився.
Мені здається, чи ти трохи на самозванця схожий?
А тобі не здається, бо сьогодні ми будемо говорити про синдром самозванця.
<laughs> Класно ти це придумав. Ну, давай поговоримо сьогодні про синдром самозванця.
Синдром самозванця – це психологічний стан, коли людина відчуває внутрішній конфлікт між своїми досягненнями та своєю оцінкою власної компетентності. Це може призвести до відчуття невпевненості та сумнівів у власних здібностях. Майя, чи часто ти відчуваєш, що сумніваєшся в своїх здібностях? І чому?
Ой, я думаю, що дуже часто у мене це відбувається, особливо коли це стосується викладання англійської мови саме, тому що з кількістю знань, які ти отримуєш, чим більше їх у тебе є, чим більше ти набуваєш і чим більше ти ростеш, тим більше у тебе є відчуття того, що це недостатньо. Насправді так воно і є. Коли ти на початкових етапах, тобі здається, та я вже все зрозумів, мені вже цей світ зрозумілий і так далі. Але насправді чим більше і чим глибше ти копаєш, тим більше ти усвідомлюєш, я так мало знаю. І коли я викладаю, коли я ділюся своїми знаннями зі своїми студентами, мені іноді буває так лячно, що я не даю їм достатньо. І я розумію, та існує так багато шкіл, існує так багато людей, які знають англійську, існує так багато тих, хто достойно і класно викладає. Чому саме я? Що в мені такого особливого і чим я можу бути їм корисною? І часто ці думки, вони заганяють мене в такий дуже дивний стан, коли я не розумію, чи я на правильному шляху, чи роблю я достатньо, чи роблю я роботу, яка справді є моїм покликанням. І це стосується, я думаю, не тільки і викладання. Є багато різних сфер у моєму житті, де я відчуваю своєрідний такий самозванський авторитет. Тобто він ніби для мене важливий, те, що я роблю, моя робота для мене має значення, однак я не можу її правильно оцінити, оскільки я не вважаю себе у цій сфері професіоналом. Тобто я майже всюди для себе аматор.
І навіть похвала інших людей часто не допомагає мені якось вийти на новий рівень або позбавитись оцього синдрому самозванця. І на твою думку, взагалі, як допомогти собі впоратися із цим синдромом? Що може підштовхнути вибратися із цієї ями самоцькування, скажімо так?
Ну, а про це, Майя, ми сьогодні поговоримо. Тому залишайтеся з нами. Синдром самозванця – це стан, коли людина має низьку самооцінку та відчуття, що вона ошукує інших, навіть якщо її досягнення свідчать про зворотне. Цей синдром може проявлятися в наступних симптомах.
По-перше, відчуття ошуканості. Людина постійно переживає, що вона обдурює або ошукує інших своєю непрофесійністю або недостатніми зусиллями.
Страх перед розкриттям. Існує страх, що інші, зокрема колеги та начальник, розкриють її невпевненість та відсутність професійних якостей.
Складнощі при прийнятті успіху. Людина не може відчути радість від своїх досягнень та успіхів через надмірну невпевненість.
Синдром самозванця може розвиватися у будь-кого. Але існують деякі фактори ризику, які можуть сприяти його появі. Ось декілька з них.
По-перше, це нові виклики. Перед новими можливостями чи успіхами, такими як підвищення на роботі чи новими досягненнями, люди можуть відчувати надмірний тиск. Вони можуть вважати, що не заслуговують на нову посаду або успіх, що може призвести до синдрому самозванця.
Сім'я. Сімейне середовище може грати важливу роль. Наприклад, якщо людина виростає поруч із обдарованим братом або сестрою, вона може відчувати себе менш обдарованою. З іншого боку, ті, яким у дитинстві легко давалося все, можуть почати сумніватися в своїх здібностях, коли стикаються з важкими завданнями в дорослому віці.
Походження і дискримінація. Деякі етнічні групи можуть бути більш схильними до розвитку синдрому самозванця через досвід дискримінації. Люди, які відчувають, що з ними несправедливі через їхню національність, расу або інші фактори, можуть почати відчувати себе недостатньо компетентними.
Синдром самозванця може негативно впливати на різні аспекти життя. До прикладу, продуктивність на роботі. Страх перед невдачею може обмежити продуктивність, і людина може уникати вищих досягнень. Вона буде боятися, що не заслуговує на успіх.
Цей стан самозванця також може вплинути на психічне здоров'я, спричиняючи занепокоєння, депресію та інші психічні проблеми. Важливо розуміти, що синдром самозванця не є психічним розладом, але може вимагати психологічної підтримки та розвитку здорової самооцінки.
Ці фактори ризику можуть посилювати синдром самозванця, але важливо зрозуміти, що це не є психічним розладом. З освітою, психологічною підтримкою та здоровою самооцінкою цей синдром може бути подоланий.
А зараз давайте розберемося, як подолати цей синдром. По-перше, спирайтеся на об'єктивні факти. Почніть вести журнал своїх досягнень, відзначайте там свої успіхи, навіть якщо вони здаються вам дрібними. Цей журнал може допомогти вам мати чітку картину своєї компетентності та досягнень.
Працюйте над сприйняттям себе. Спробуйте розвивати свідоме позитивне самосприйняття. Наприклад, говоріть собі «я компетентний та здатний вирішувати завдання».
Встановіть реалістичні цілі. Ставте собі реалістичні та досяжні цілі. Намагайтеся зосередитися на процесі їх досягнення, а не тільки на кінцевих результатах. Це допоможе зменшити страх перед невдачею.
Позитивне спілкування з іншими. Розвивайте вміння позитивного спілкування з іншими людьми. Пам'ятайте, що інші також мають свої сумніви. Підтримуйте інших у їхніх досягненнях і припиняйте порівнювати себе з іншими.
Індивідуальна підтримка. Розгляньте можливість психотерапевтичної підтримки від фахівця. Вони можуть надати вам індивідуальні стратегії та інструменти для подолання синдрому самозванця.
Пам'ятайте, що подолання синдрому самозванця – це процес, який вимагає часу і зусиль. Важливо бути терплячим та прагнути до поступового покращення самосприйняття та власних досягнень.
Прийдіть до нього всі струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі, воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, бо він дає свою повноту, силу нову, воду пийте живу, воду пийте живу.
До престолу благодаті, Боже, ми прийшли, розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, бо він дає свою повноту, силу нову, воду пийте живу, воду пийте живу, до престолу благодаті, Боже, ми прийшли, розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі,
Лише в тобі,
лише в тобі, лише в тобі. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи мої, забравши біль тривоги. Воду пийте Живу, воду пийте живу. Прийдіть до нього всі струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте живу. Воду пийте живу. Воду пийте живу. Воду пийте живу.
Синдром самозванця може ускладнювати життя, але є способи від нього позбавитись, тому не опускайте руки.
Не принижуйте себе. Приймайте свої досягнення, але не перебільшуйте і не забувайте про скромність.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні із нами. Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.